Всім привіт! Хочу вам показати, яка в мене горчиця. Сіяв я її 17 серпня. От. Це, по-моєму, субота якраз була. І взагалі в нас це літо, ну, дощів не було. Ну, тим більше після того, як я посіяв, їх не було. От. Ну вона, <laughs> я не знаю, з чого вона росте. Ось зараз вам покажу. Обратіть внимание, яка. Тук-тук-тук. Гляньте. <laughs> З чого вона росте, де вона влагу бере, я без поняття. Ну, там річка внизу. І кожен ранок така роса сумасшедша з дерев так скапає, наче дощ іде. І це я подозріваю, що вона питається ночною влагою. Взяв рулетку, зараз покажу яка. Я прямо в шоці. Оце приїхав, і вона така здоровенна. Я ще подозріваю, що я її глибоко посіяв. Тому що оцей город у мене цього року під паром. От. І бур'яни сходять, і я фрезою їх заділаю. Ну, щоб насіння не пускало, тільки вже колосок появляється. Я одразу вже фрезою проходжу, проходив, вірніше літом, і заділував. От. І перед цим, як сіять горчицю, я теж пройшовся фрезою, заділав бур'ян. Ну і посіяв. Посіяв і обратно зняв сошку в мотоблоці. І пройшовся теж вже без сошки, тако побігав просто фрезою. Ну, сантиметрів на 10-15 я, звісно, її затоптав туди. Ну і після сівби, після всього я пройшовся іще й катком. Я завжди прикатую. От, щоб влага сохранялась. Звісно, пилюка стояла стовпом. Влаги, ну була там вже чим глибше, так, звісно, була земля вологіша. А так пилюка, мотоблок усе у пилюці був, наче ото мульчером проходив. Коротше, я зараз візьму рулетку і покажу. Оце якось місцями, ось, бачите, вона то є тут, а ну щось не росте. Оце тут. Ось зараз покажу яка. Це там на дорозі я стояв, знімав. І ось теж така лисина. Я навіть не знаю. Вона то ось, бачите, повилазила. А чого вона тут не росте, навіть без поняття. Може, що з дерев капає, але ж там нема дерева. О. Ну це такі лисини тут. Це он при корню, бачите, що то їсть. Тут теж було поїло при корню. Он валяється.
Ну, таке. Ну, я вам скажу, ёлки-палки, я прямо аж не віриться. Откуда, ну, влага, звісно, рано, прямо роса сумасшедша, наче дощ, дощ такий. <laughs> Оце і от річки, там річка нижче, і тягне таку вологу оттуда. Так що такі. <laughs> Ну, це подозріваю більше всього, що я її глибоко посіяв. І там влага була, як не є. Ну, зверху була пилюка взагалі. Земля як порох. <laughs> Ну, закинув, ну, авось проканає. <laughs> Ви бачите, що робиться. <laughs> Ось такі вам діла. Так, я вибачаюся за вітер, бо вітер. Ось зараз побачите. Так, ставлю. Ну, ось метр. О, отако. Бачите, 90 сантиметрів. Ну, та квіточка так вже <laughs> метр, считайте, навіть вище, ніж метр. О. О, оце присів. <laughs> Дивіться. Ну, он метр. Оце, ну, в основному 80-70 сантиметрів. От. Он 80 сантиметрів. Ну, це така горчиця. Я взагалі не розумію. Отаке. Ну, будемо надіятися. Вона іще не цвіте, де-не-де квітка, я ще подожду, от щоб дощ пішов, вона пішла в рост би капітально швидко би. Ну, все одно буду заділувати, якщо не буде цвісти, так аж в листопаді, я завжди в листопаді заділаю. Може, в кінці жовтня. Так що будемо надіятися, вже я вам скажу, вже є толк од неї. Стебла такі, вон товсті такі. Ну все, всім пока, будьте здорові.